Якщо говорити там про мистецтво і про літературу, зокрема, то в свій час жінки змушені були або підписуватися чоловічими іменами, Марко Вовчок, прекрасно ми знаємо, да? От, або їхні твори видавали їхні чоловіки під своїм іменем. От, тому, а де тоді шукати жінку, да?
Мы провели в 5 регионах Fem Talks. Это были Черновцы, Львов, Запорожье, Днепр и Ужгород, которого было познакомить и наладить работу <clears throat> между собой женщин-феминисток в разных регионах Украины.
Мне лично, вот как феминистке, можно сказать, я больше себя идентифицирую так, очень мало коммуникации, там, например, с представителями трансгендерных людей.
Поняття. Фемінізм третьої хвилі – це дуже неоднозначне поняття. Що робити з екзистенційними феміністками? Що нам робити, наприклад, із феміністками, які на стороні маскулінності або трансгендеру, те, що називається квір. Я взагалі вважаю, що для України зараз не на часі квір. Коли ми будемо розвивати зараз в Україні квір, ми отут поховаємо гендер. Його ще немає, а ми його поховаємо.
Я ще зараз займаюся, закінчую один з курсів Данського інституту по динаміки, це тілесно орієнтована психотерапія, і я знаходжуся, навчаюся в групі з ветеранами Азову, Айдару, Дніпр, 1 і Правий сектор. Ну, я не знаю, там, наскільки ви знаєте про цих людей, але я вам дуже хочу сказати, це такі всі мачо, дуже радикальні, дуже, ну, матом нельзя, ну, коротше. Вони дуже патріархально, ну, тут дуже патріархальний склад думок, склад мислення. І я не боюся в їхньому середовищі робити їм зауваження. Спершу це дратує шалено. Другим кроком вони йдуть збирати дрова. Ну, звичайно ж, для вогнища. От. Потім, ну, вогнище для мене. От, закінчується все тим, що ми сидимо біля того вогнища і розмовляємо про те, чому для мене так важливо, щоб жінка була видима в суспільстві.
Чи було в тебе коли-небудь такий досвід, що коли ти казала, ідентифікувала себе як феміністка, і люди це сприймали, ну, так негативно, так, а сприймали це більше «Ой, рада з вами познайомитись» чи рада з вами познайомитись?
Бувало. В мене насправді був досвід, коли я тут розкажу про кілька випадків.
Тобто, коли це сприймалося в позитивному сенсі, на якому тільки можна це уявити?
Так, було. В мене навіть був один випадок, коли я знайомилася з іноземцем, І мені довело, ну, я така кажу: ти ж розумієш, я феміністка. І а для чого про це казати? Тобто це нормально, ти феміністка, у нас всі феміністки. І тут це людина з Німеччини, і тут я почала розповідати про ті якісь соціальні процеси, які в нас відбуваються. Ой, а ти знаєш, у нас щось подібне було після війни.
И заключительным этапом у нас был Fem Talks в Киеве, куда большинство женщин смогли приехать и вступить в диалог с киевскими феминистками. Для нас важно было сказать о том, что феминизм в нашей жизни есть каждый день, и это важно говорить о своих правах и бороться за свои права. Чем больше мы взаимодействуем между собой и говорим о себе, тем более мы видимы в нашем обществе. Я считаю, что это очень важные вопросы, о которых надо говорить всегда.
Мій фемінізм, власне, він почався багато років тому. І він почався не з академічних досліджень, він почався не з книжок, не з наукових праць. А він почався з моєї вагітності, коли і потім з народження моєї дочки, коли мій колишній чоловік, він досить швидко став колишнім, щоправда, а він і його сім'я, вони вирішили за мене, хотіли вирішити за мене, що я на той час навчалась, мені було 20 років, я навчалася в університеті, і вони вважали, що моя вагітність і народження дитини – це привід для того, щоб взяти академічну відпустку, щоб не навчатися, щоб не думати про кар'єру і все таке інше.
А если другая женщина смотрит в зеркало, и, например, она другого цвета кожи, она видит там черную лесбиянку, например, если она лесбиянка, или черную женщину. А если мы начинаем пытаться унифицировать феминизм и говорить, что это просто, мы говорим просто о женщинах, и все женщины, они какие-то усредненные, и у всех одинаковые проблемы, то я думаю, что это не так.
Вважаю себе феміністом, звичайно, початківцем, да, але все ж таки, звичайно, фемінізм, якби, ну, ми всі боремося за рівність, але така прірва от цієї нерівності і проблеми чоловіків насправді дуже мало в порівнянні з проблемою жінок, що мені здається, що на цьому етапі ми можемо знехтувати цими невеликими проблемами чоловіків для того, щоб вирішити в першу чергу, чекайте, проблеми жінок, тому що навіть якщо подивитись статистику в просунутих країнах, да, на які ми хочемо рівнятися, там досі присутній цей і розрив в оплаті праці і всього іншого, що мені здається, ну, чоловіки можуть потерпіти поки.